Виконавчий комітет Чернігівської міської ради погодив надання містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок для реконструкції готелю «Градецький». Раніше це питання виносили на розгляд у січні, утім тоді його вирішили відкласти через відсутність візуалізації проєкту.
На тому виконкомі просили надати візуалізацію, як, яка можлива, да, всього цього району зі знесенням ресторану. Тобто, ну, замовник надав ці пропозиції, це виключно, ну, скажімо так, прикидки. Що може бути? Може бути планувальне рішення з будівлями дев'ятиповерховими. Уже при будівництві нових об'єктів закладаються виключно підземні паркінги як подвійного використання, як сховище. Да.
Щодо самої будівлі колишнього готелю, то його чекає реконструкція. Вона передбачає виконання зовнішніх робіт щодо фасаду, а також внутрішніх опоряджувальних робіт у будинку.
Не збільшується етажність, тобто залишається висота будівлі. Да, да. Змінюється виключно конфігурація самої будівлі покрівлі. От, планується орієнтовне влаштування ста п'ятдесяти квартир, ну, різного планування. Одно, двох, трьохквартирні. І площа також може коливатися в зв'язку з, там, ну, з різними планувальними рішеннями. Паркування за рахунок прибудинкової території, яка відведена. Це ж реконструкція.
За словами Олександра Ломако, наразі йдеться про дозвіл саме на реконструкцію.
Єдине, що наголошую, що рішення приймається виключно зараз щодо будівлі колишнього готелю «Градецький», а нові будинки, які на цій території планується будувати, ми будемо розглядати окремо щодо вимог і по сховищу, і по підземному паркінгу.
Терміни початку робіт ще не оголошують, адже зараз триває процедура збирання всіх необхідних дозволів.